Регіонали й комуністи полишають сесійну залу і йдуть в інше місце. Наостанок показують опозиції непристойного жеста. Половина ради засідає в приміщенні парламентських комітетів на Банковій. Виїзне засідання транслюють у парламентській будівлі. В кулуарах колективний перегляд.
Збори так звані, які проводяться на Банковій, нагадують мені чимось 91 рік, коли відбувався ГКЧП.
Хто за те, щоб провести сесію Верховної Ради України в цьому зданні? А потім я відкрию засідання. Я спочатку закрию засідання. Вечірнє засідання Верховної Ради України не було закритим. Тому я повинен оголосити, що пленарне засідання Верховної Ради України вторника оголосити закритим. Прошу народних депутатів проголосувати. Ми закрили пленарне засідання вівторника. Тепер лічильна комісія нам доповіла, що в залі зареєструвалося 244 народних депутатів. Тому ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. У нас тут нема електронної системи для голосування. Нам треба прийняти рішення. Ми будемо голосувати традиційним системою руками. Є другі пропозиції? Нема. Прошу голосувати. Проголосували за.